первое января, день шашлыка! Це буде самый вкусный шашлик в мире. І так, технологія дошла даже до жарки шашликів. Вау! Друзі, це дійсно крута штука. Дідьки були серйозні, мінусанули ще одного поросенка. І не солити. Сутки. І пф, просто бомба. Зараз будемо нанизувати, і ви все побачите. Друзья, і так, технологія дошла даже до жарки шашликів. Отака от штука. Хто знає, пишіть коментарі, хто пользувався, відгуки. Казалось би, який-то А К М в шашлыче жарении. Вот. А на самом деле очень така проста и удобна и крута штука. Складывается дуже чітко. Чик. Сюда вставляем. Вот так все. Чук. Получается у нас вот такая вот штукенция. Раз-раз. Легким движением руки собирается вот такая вот у нас штучка, по якой мы выставляем ширину мангала. Ширину мангала. У нас тут буде на максимум. Ставиться все очень легко и просто. На мангал установили. Подключиться зараз сюди через пауэрбанк моторчик, який буде нам автоматично проворачувати шашлик. При этом це буде дуже класно жариться, тому що постійне зализування буде жира, і він не буде капати. Коли шашлик капає на углі, вот этот жир, то появляються очень такі нехороші якраз канцерогени, які очень вредні. Ми можемо думати, що ми ой, хорошо покушали, на самом деле вредності нахваталися. У нас все заготовлено, все только для того, щоб кушать шашлик. Ей, сьогодні Новий рік, все можна. <laughs> Але не все мені корисно, каже нам апостол. Зараз запалимо, і буде все добре.
Какие в маринаде э, используются приправы?
Это очень секретний рецепт. Нікому не скажу, тільки своїм підписникам. Так що підписуйтесь. Все очень просто. Вы можете, конечно, попробовать повторить, но я думаю, що у вас навряд чи получится, потому що у вас немає дуже секретного інгредієнта. Це томата домашнього, який делає для нас наша бабулечка. То у нас конструкторське бюро імені діда Івана, а це, мабуть, все-таки ресторан імені бабушки Ніни. <laughs> <laughs> Вот. Е, томат, цибуля. Я знаю, що це цибуля перероблена на м'ясорубку. Томат. Із зелені е, це італійські трави фірми «Мрія». Е, все, потім саме, саме важливе в цьому всьому е, добавити ложку, ложку соняшникової олії, подсолнечного масла. Да? І не солити. Не солити, а солити вже десь за півгодини, як будемо жарити, щоб він, так сказати, коли маринувався, е, ну, був без солі. Тобто такий от він у нас кваситься. Наступне, що ще, не під гньот. Тобто, от як ото заквасили, накалапуцили, отак він, отак він і лежить сутки, і пф, просто бомба.
Какие э, куски мяса используешь? Размер?
Розмір отакий, щоб можна було їсти.
Ну, примерно.
<laughs> Крупні, да.
Ну, крупные?
А потім уже в процесі жарки дивлюся, якщо що, його розрізав, і вже дивлюся по приготовленню. Ну, ну, з кулак, да.
Там.
Зараз будемо нанизувати, і ви все побачите. Дивіться дуже уважно.
Меньше не получается, потому что у папы между зубов застрял.
Менше не виходить. <laughs> Класс, подкол. У папы между зубов застрял, если меньше. <laughs> Супер. Мясо у нас свіжак. Вообще свіжак. Накануне Нового року мінусанули ще одного поросенка, і получився свіжак.
Рекомендуешь, какое лучше мясо брать для шашлыка?
Там ошеек і заднє бедро. Ну, навирізали. Короче, яке нам понравилось, таке і нарізали. Що нам, що ми ж його не покупали. Знаєте, прошлого разу ми навіть м'ясо не було свіжого, а навіть достали з морозилки. З морозилки то була також задня, і воно нам дуже сподобалося. Я не знаю, може і за те, що було воно вже переморожене, либо воно теж як-то ферментується. Ну, є така, є така у нас теорія, що воно може ферментуватися. Так що тут по поводу м'яса, саме головне, щоб ви знали, чим воно кормлене, і де воно жило, і в чому воно жило. Тобто, якщо воно е, стоїть по самі вуха в какашках, то таке буде і вам і м'ясо. А якщо воно стоїть в чистому хліві, е, де чистий свіжий воздух, чистенька водичка, і те, що воно їсть, ото, ото вам буде шашлик. Ми будемо жарити, і з нього чомусь не лізе, не лізе ота біла пена. Знаєте, як воно, коли жариш м'ясо покупне, то з нього лізе біла піна. А ми для себе робимо так, що себе то не обдуриш. Кстати, друзі, кому нравится моя шапка? Петушок називається. Так всі кричали, що ми не петухи, ну всі носили петуха. Так.
Так що, да, сьогодні нашлась у мене така, этот, і е, є, знаєш, як ото маскарадні костюми, люди маскарадні костюми одягають на новогодню ночь, все, а я на перше января одів такий маскарадний петушок. <laughs> Так, зараз уже догорає і зараз ми вже почнемо, друзі. Надо йти нам е- нанизувати шашлик. Зараз уже тут загорілося.
Давай.
І йдемо нанизувати шашлик. Так, друзі, зараз ми нанизуємо. Людмила Васильівна нам допомогла, добре. Ці більші шампури підуть на цю нашу штуку крутючу з автопереворотом. Я казав про куски, ну ось які куски, бачите. Ну, я люблю так, щоб він класно. Ну, по-перше, він жариться, по-друге, можна його розрізати з великого, мале можна зробити зараз три секунди, чик-чик і поріжу. А от з маленького здоровим не натягнеш. Ну, тому що я, якщо жарю, то це моє прожарюється. Настояще м'ясо зараз. Оцей буде зараз один кусок на весь, на весь мангал, дивіться. О, що ми ж не жаліємо, ми не приміряємося. Чух-чух. І пошел. І так, друзі, поїхали. Ух ти, я чуть не впустив його. Ну, от бачите, у нас тут є моторчик. Підключається від любого пауэрбанка. Вот сюда раз, вот так раз. Мы вот так подальше его поставим сюда. Провод выводим сюда, мы можем даже. Пойдем жарить, потому что мы тут дуже мы наїмося сейчас сырого. Погнали. Шашлычок. Сейчас буде круте испытание вообще. Дим, я нічого не бачу. Ну, вставляем чик. Чучурюк есть. Це буде самый вкусный шашлик в мире, потому що я давно не плакав за шашликом. От так от, друзі. Ну що, тепер даже, несмотря на это все, я бачу про одну недоработочку. Надо тут поставити сигнал такий, який нам свисне, коли вже він буде готовий. Вау! Друзі, це дійсно крута штука. Ти такий раз, каже, де ти бачив тяпку з моторчиком? Каже, а де ти бачив японця з тяпкою? Так оце каже, де ти бачив мангал з моторчиком? Де, де? Друзі, ну що, штука крута. І я вам відкрию дуже велику таємницю. Це мій друг мені подарував на Новий рік. А якщо ви хочете таку собі штуку, Ссылка в описанні. По цій силочці ви там ще знайдете такі сковородки для огня з гравіровкою, можна на подарунок військовим або не тільки військовим. Та зараз вони взагалі актуальні зараз. Раз печку кинув, вон три палки і щось нагрів. Так що, слава Богу, глянь, він в натурі крутяк жарить. Іван, глянь. Ми під нього зробимо спеціально сюди мангальчик такий, щоб чук-чук, щоб він отак ставав. Поняв? Сюди на эту штуку. Слушай, вот это караул, капітальна штука. Сьогодні такий коментарій пропи- прочитав від подписчика, каже, по поводу нашего последнего видео, э, где мы рассуждаем в селе или, или в городе, где лучше жить. І вопрос був такий, що е, а як относяться до цього діти? Ну, ми у дітей спросили, я думаю, може, на відео треба спросити. Діти тільки за. Потому що у нас діти сільські, ми і до отъезда жили е, в селі, у нас були, були свої животні, там, ми займалися сінокосом, і дітям їм в квартирі цього не хватало. І діти наші тільки за. І оце ж зараз палячи огонь, жарячи шашлик, собаки тут при нас. Я розумію, що цього в городі не зробиш. Це така особа атмосфера. Вона може комусь підходить, може комусь не підходить. Може комусь це подобається, не подобається. Але нам дуже подобається, і дітям також подобається, коли вони виходять з козами, з собаками, там, поросята у них. Друзі, ну, я не знаю, скільки пройшло времени, ну, примерно навскидочку, поки ми бігали, поки один, поки розтопляли, поки этот. По жарке, пожарився він просто бігом, тому що хороші углі у нас були з качественного дерева. І постійний проворот це грає роль. Він равномірно, не стікає, не возгорається, дуже класно. Ну, процес зйомки у нас пройшов на ура. Друзі, друзі, але хочеться сказати вам Божих благословінь в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. До нових зустрічей!